Сьогодні приватний інтерес присвячений темі про те, як е, автовласнику компенсувати збитки, які він отримав від поганої якості українських доріг. І для цього до студії ми запросили експертів, автоадвоката Богдана Глядика. Доброго дня, Богдане.
Добрий день.
Та Олександра Залєтова, заступника голови Ради Ліги страхових організацій України. Доброго дня, Олександре.
Доброго.
Олександре, а якими цифрами взагалі обчислюються збитки України, економіки, транспортної галузі від поганого стану українських доріг?
Ну, за оцінками міжнародних експертів, взагалі-то наслідки дорожньо-транспортних пригод сягають біля сорока мільярдів гривень. Якщо казати про е, частку е, Д Т П внаслідок е, поганого стану е, доріг, то це становить десь десять-п'ятнадцять відсотків. В деяких регіонах це може бути і більше, оскільки е, кожні регіони в Україні мають різний стан е, доріг і різний е, технічний стан транспортних засобів. Це суттєво впливає. Ну і безумовно, що погодні умови сприяють в гірські місцеве збільшення дорожнього, там може бути доходити і до двадцяти, і до двадцяти п'яти відсотків стан доріг може впливати на е, дорожньо-транспортні пригоди.
сорок мільярдів гривень. Якусь частину з цього компенсується? Чи е, організації, які утримують дороги в Україні, вони не мають ніякої відповідальності?
Ну, щодо е, організацій, які утримують, тут я не, не буду е, казати нічого, це можна побачити на їх сайтах, як вони звітують. Ми можемо казати про страхові компанії, які здійснюють виплати. Так от, щорічні виплати страховиків в разі Д Т П сягають понад один мільярд гривень, які надають допомогу якраз потерпілим особам у зв'язку, в тому числі Д Т П з неякісного стану дороги.
Один мільярд – це лише через неякісний стан доріг, чи це взагалі?
Ні. Це по автоцивільній відповідальності, якщо додати ще півмільярда по страхуванню каско, ну, десь виходить триста мільйонів, відбуваються виплати по поганому стану дороги.
А найчастіше хто страждає? Це е, дальнобійники на вантажних автомобілях, чи це приватні автовласники?
Ну, якщо казати, приватних автомобілістів у нас значно більше, біля семи мільйонів, і тому, відповідно, і кількість потерпілих значно більше. Відбувається дуже часто Д Т П, де чотири-п'ять автомобілів завдають пошкодження.
Дякую. Богдане, а в світі, в Європейському Союзі взагалі експлуатуючі організації, ті, хто робить дороги, вони несуть відповідальність за неякісний стан доріг і потім відшкодовують втрати там тих же автомобілістів?
Звичайно, це, ця практика, ну, у нас це не є якесь нове введення, все взято з-за кордону, скажімо так, з розвинених країн, і там це питання поставлено на значно вищий рівень.
Отримання відшкодування проходить набагато простіше, без, без перешкод з, зі сторони винної особи, скажімо так. Тобто це більш якісний рівень, скажімо так, перш за все, правової культури самих водіїв, а, а також відповідальних осіб, які винні, що, припустимо, ця дорога була несправною. Варто також звернути увагу, що всі розуміють, що в Німеччині це дороги дійсно якісні, тому практика саме звернення за відшкодуванням там значно менша, ніж в нашій країні. Ось.
Але при цьому хотілося б додати, що якщо і відбуваються такі події, то страхові компанії, які сплатили клієнтові за пошкоджений автомобіль, отримують право вимоги, регресної вимоги до а, а, власника а, дороги. І тому е, е, в європейській практиці страхові компанії є якби е, індикатором, е, захищаючи інтереси клієнта, вони змушують власників доріг робити певні заходи, тому що їм прийдеться або платити відшкодування за завдані збитки, або ремонтувати дороги. Все рівно їх потрібно робити.
А в Україні страхові компанії наші, вони судяться, відбивають відшкодування частину у організацій, які утримують дороги?
Теоретично судяться, а відбити кошти дуже складно, оскільки в бюджетах не передбачено е, навіть на ремонтні роботи, а тут іще на відшкодування збитків. І тому, на жаль, в Україні ця частина, ну, не діє практично.
Тобто, якщо навіть страхова компанія не може добитися відшкодування від автодору, то приватному громадянину це взагалі нереально?
Ну, на жаль, без відповідно системи фондів, створення фондів, які б були направлені на відшкодування через систему страхування, свого часу ми пропонували державі створити страхування відповідальності власників доріг. Таку систему. Ну, на жаль, було відмовлено, і сьогодні ми маємо те, що маємо. Тобто автовласник, який потрапив в Д Т П, не має можливості відшкодувати свої збитки.
Ну, напевно, не, не зовсім е, так, що зовсім не мають можливості.
Богдане, були хоч якісь випадки?
Е, Простіше сьогодні стягнути кошти все ж таки з органів місцевого самоврядування, так як в них бюджети все ж таки кошти є. Якщо стосується взяти Укравтодору в цілому, я думаю, ні для кого не секрет, що у них завжди одна відмовка, тобто недостатнє фінансування, і саме через недостатнє фінансування стан доріг от сьогодні такий, як ми маємо. Тому якщо брати дороги, скажімо так, класу А, які, в принципі, є загальнодержавними і за які відповідає саме Укравтодор, тут стягнути шкоду, ну, виграти справу не є проблемно, а от реально стягнути кошти – це вже досить проблемна ситуація. Якщо справа йде про дороги, скажімо так, класу Б і С, тут простіше, тому що це вже йдуть бюджетні організації, які все ж таки на своєму балансі мають якісь, якісь, якісь кошти.
Тобто, теоретично, от нововведення про те, що е, за Укравтодором залишаються лише загальнодержавні дороги, а всі інші переходять до обласних адміністрацій, це полегшить автовласникам е, можливість відшкодування коштів?
Е, В теорії так. Але, знову ж таки, проблема з фінансуванням, ось, як сказав колега, що фонди спеціальні не створені, тому проблема саме з виплатою. Крім того, є державний мораторій, тобто розпродаж якогось майна державного, тобто сюди не, не може застосовуватись, тому тільки при наявності коштів постраждалий водій має от можливість отримати таку шкоду.
Навіть частину дороги йому не віддадуть <laughs> у результаті.
Вона ж в ямах, нащо вона йому та дорога?
Ну, можливо, поставити шлагбаум, не пропускати і заробляти на цьому гроші.
А, так, але взагалі позиватися це ж добре до організації. Ми таким чином змусимо їх гривнею, якось стимулюємо їх до того, щоб вони краще виконували свою роботу.
Ну, звичайно, тобто, скажімо так, питання взагалі відшкодування шкоди, право на відшкодування шкоди, обов'язок відшкодувати шкоду, воно передбачено в не одному нормативно-правовому акті, тобто це і в правилах дорожнього руху вказано, що водій має право на відшкодування шкоди. Закон України про автомобільні дороги передбачає обов'язок відшкодувати шкоду. Про дорожній рух закон він також передбачає. Крім того, є низка державних стандартів, є підзаконні нормативно-правові акти, є правила ремонту, є, ну, тобто ця галузь, насправді, вона досить конкретно врегульована. І кожна організація, вона повинна це, ці правила виконувати. Якщо ви не виконуєте їх, відповідно відшкодовуєте шкоду, яка завдана з вашої вини. Тобто ще однією, напевно, такою проблемою є саме встановити, хто є винним в цьому.
Причинно-наслідковий зв'язок між Д Т П і станом.
Ось. І вже як, як наслідок, так, потрібно ще встановити шко-, зв'язок між шкодою і е, саме оцією, цим пошкодженням, яке є на, на цій дорозі.
Давайте перейдемо до практики. Я їхав за кермом, в'їхав у яму, автомобіль зламався. Що мені робити?
Ну, перш за все, я б порекомендував е, оглянутись навколо, якщо є свідки, які е, поруч з вами їхали, які можуть залишити чи якісь свої контактні дані, е, чи, можливо, залишитись до прибуття працівників ДАІ, е, щоб вони все ж таки засвідчили факт, що ви дійсно е, от потрапили в цю яму і отримали це пошкодження, тому що це як наслідок, ось знову ж таки, е, порядок доведення цього причинно-наслідкового зв'язку. Е, відповідно, викликати працівників ДАІ, обов'язково зафіксувати фото, відео е, саме от пошкодження, саме несправностей на дорозі, е, обов'язково з прив'язкою до місцевості, при можливості навіть обов'язково, я б так навіть сказав, щоб можна було встановити якісь розміри, там, чи коробку сірників поставити, чи запальничку, тобто, щоб можна було зрозуміти розміри цих пошкоджень на дорожньому полотні. Викликати працівників ДАІ, дочекатися обов'язково працівників ДАІ, м, вимагати, щоб протокол все ж таки був складений саме на відповідальну особу за е, неналежний стан е, автомобільних доріг, це стаття сто сорок Кодексу України про адмінправопорушення. Тому що у нас насправді е, проблема досить велика, коли працівники ДАІ приїжджають і складають протокол саме на цього водія, який потрапив в цю яму, що са- якби саме він винен в цьому.
А насправді треба писати як?
Щоб обов'язково складали, ну, згідно статті сто сорокової Кодексу України про адмінправопорушення на винну особу, тобто на особу, яка е, повинна була, відповідає за от стан цієї дороги. Е,
Але насправді в Україні водії, вони звикли викликати Державну автоінспекцію лише якщо було зіткнення з іншим автомобілем. Правильно? А якщо він просто зламався на дорозі, навіть якщо в яму заїхав, він нікого не викликає, він викликає там евакуатора і їде собі ремонтуватися.
Або дзвонить в страхову компанію, повідомляє про те, що сталася біда, і в деяких компаніях є практика, що якщо шкода заподіяна, до, наприклад, до п'яти тисяч, а деякі зараз до двадцяти п'яти тисяч, не потрібно навіть визивати працівника ДАІ, що дуже вигідно, то оскільки людина може зробити е, ті заходи, які колега на, зазначив, сфотографувати, зробити певні, е, ну, е, такий набір інформації для страхової компанії, щоб вона могла е, з'ясувати що, е, причину е, цього страхового випадку, заповнити певні формуляри і їхати далі. Тобто, якщо у вас є, звісно, поліс страхування каско, автоцивільної відповідальності, ви значно більш впевненіше можете їздити навіть по наших українських дорогах.
А який поліс страхування захищає мене і повністю компенсує мені збитки, завдані от через те, що я потрапив до такої ями? Більше ні з ким я нічого не зіткнувся, третьої сторони не постраждало, лише я.
Поліс страхування каско якраз він і передбачає. Але єдине, що необхідно дуже уважно в цій частині, тому що поліс каско може бути передбачати різноманітні ризики, і дорожньо-транспортної пригоди, і протиправних дій третіх осіб, крадіжки і так далі. Необхідно якраз передбачити, як в цій частині захист чи розповсюджується. Якщо ні, то необхідно запросити в страховій компанії, щоб було відповідне покриття. Друге, щоб була можливість визивати евакуатор, в тому числі за рахунок страхової компанії, деякі надають таку опцію, тобто безоплатно, там один чи два рази на рік має можливості визвати евакуатор, і це входить покриття. Ну,
Тобто оці два пункти треба перевірити в своєму полісі, якщо в мене є каско.
і третє, передбачити, що е, випадки проведення страхової виплати без виклику працівника ДАІ. В межах в різних компаніях по-різному, ну зараз з'явились е, програми там на десять, на двадцять тисяч. В принципі, достатньо, якщо це невеличке пошкодження, е, достатньо добре для клієнта буде.
А якщо у автовласника лише обов'язковий поліс автоцивільного страхування, то йому не відшкодовується нічого.
Тоді чекати дорожньо-транспортної пригоди і надіятись, що страхова компанія винуватця буде йому відшкодовувати.
І якщо я влетів в ямку, я не зможу від страхової компанії отримати відшкодування.
Ну, звісно, тому що... То...
Тобто єдиний тоді вихід – це викликати ДАІ і позиватися до кого?
Так, так.
До, відповідно, власника, який, тобто до особи, яка, скажімо так, володіє і відповідає за стан цієї дороги.
Відповідально за...
Де це можна дізнатися?
На дорогах дуже часто пишуть.
Е, ну,
Державтоінспекції знають?
для початку так, це повинні в протоколі зазначити е, працівники ДАІ, тобто проти кого вони складаються, і саме от притягнення відповідальної особи до адмінвідповідальності є одним з, скажімо так, і обов'язкових, із тих елементів, які набагато полегшують е, процес не, навіть не стягнення, а виграшу справи, про стягнення матеріальної та в, в певних випадках моральної шкоди проти е, винної особи.
Якщо е, інспектори автоінспекції не е, заповнюють так, як треба, от ви казали, не сто сорокова стаття, а за іншою статтею, що винен я, що тоді робити? В примітках писати, що я не згоден, чи, чи змушувати, чи вони е, повинні е, укладати за сто сороковою статтею?
Ну, повинні це якби вже на оцінку самого інспектора вони оцінюють е, обставини саме е, цього Д Т П. Е, ну, якщо все ж таки інспектори не е, мають бажання і не складають, відповідно, скажімо так, такий, як треба, протокол, е, водій має право звертатися зі скаргами, і що ми рекомендуємо, ми неодноразово це робимо не тільки по цих справах, і по інших Д Т П, е, звертатися зі скаргами там, до керівництва, до прокуратури, до Служби внутрішньої безпеки, і проводяться перевірки, по факту можуть складатися протоколи і на інші. Тобто
У варіанті, якщо все ж таки правильно оформлений такий протокол, куди мені його подавати?
тут для початку ще потрібно що зазначити, що при оформленні протоколу потрібно простежити, щоб інспектор ДАІ обов'язково склав акт огляду саме того місця, де відбулося Д Т П. Тобто потрібно зазначити місце, прив'язка до місцевості, стан доріг, пошкодження, опис цих пошкоджень. Рекомендується також водіям фіксувати ось весь цей процес оформлення матеріалів про адмінправопорушення на відео. Тобто водіям це дозволено і це рекомендується, тому що це потім дозволить більш повно відстояти свої права. Крім того, обов'язково зазначити, як все ж таки протокол складається не на водія, а на, скажімо так, посадову особу Укравтодору чи органів місцевого самоврядування. Потрібно зазначити контакти цього працівника, щоб потім простіше можна було дізнатися долю. Ситуація яка, що коли інспектор на місці не має можливості визначити, на кого саме складати протокол, тобто якщо є організація, яка відповідає за цю ділянку дороги, в цій організації за конкретну ділянку дороги відповідають різні люди. Тобто це у зв'язку, це передбачено у посадових інструкціях цих людей. Тому інспектор все ж таки на місці вже не може скласти конкретно проти когось протокол.
Як тоді діяти?
Інспектор в такому випадку складає максимально можливий пакет документів, тобто це, ну, видає там довідку про Д Т П, складає акт огляду транспортного засобу, акт огляду місця події, скажімо так, і вже на місці, виясняючи, на кого саме складати протокол, щодо якої посадової особи, вказує конкретну особу, передаються матеріали справи до суду, притягується до відповідальності, тобто сплачується там штраф, що потрібно, і після цього вже, коли є, скажімо так, відповідальність доведена, вона набрала законної сили, після цього вже можна звертатися до суду про стягнення саме цієї шкоди.
Тобто попередній розгляд все-таки відбувається в ДАІ.
Так. Тобто це обов'язково... Е...
Це мені щось коштує?
Ні, це вам нічого. В даній справі ви не виступ... ви виступаєте як потерпіла сторона. Більше того, вас навіть не обов'язково можуть повідомити про результати е, такого розгляду цієї справи.
Тобто мобільний телефон інспектора треба мати, щоб перевіряти?
Ну, не обов'язково мобільний, хоча б ви знали, звідки цей інспектор, з якого відділу ДАІ, щоб ви могли там під'їхати і дізнатися долю, назвати там обставини, дату, коли це відбувалося, обставини, і тобто вам можуть це, це надати.
І з яким пакетом документів я маю звертатися до суду? Що в мене має бути в переліку?
Значить, вам після цього, як ви, ну, якщо водій потрапляє в Д Т П, оформляються матеріали з ДАІ, якщо ви викликаєте евакуатор, ви обов'язково потрібно отримати від них квитанцію, якщо ви оплачуєте, якщо дійсно страхові компанії, як сказав колега, передбачають таку послугу, як безкоштовна евакуація транспортного засобу, тоді витрат немає. Витрати, які ви несете по евакуації транспортного засобу, по зберіганню транспортного засобу. Після цього потрібно провести товарознавчу експертизу, тобто оцінити шкоду, завдану вам. Обов'язково потрібно повідомити іншу сторону, скажімо так, тобто власника цієї, цієї дороги.
Знову ж таки, це посадова особа, чи я пишу е, листа на всю організацію?
На ім'я організації. На ім'я організації, так.
Угу.
Е, ось. Е, після цього, маючи саме таку оцінку, ви маєте докази, тобто є акт, ви можете взяти в ДАІ, у вас є е, підтвердження, що особа притягнута до відповідальності. Після цього звертається до суду е, з позовною заявою і, відповідно, вже в порядку вже судових, там, скажімо, спорів е, доказуєте саме цей причинно-наслідковий зв'язок. Е, якщо доказуєте, дуже добре, е, чекайте апеляції зі сторони винної особи. Якщо не докажете, ну, значить, ви подавайте апеляцію. Досить часто Якщо аналізувати реєстр судових рішень, е, рішення перших судів, скажімо так, районних скасовуються на тій підставі, що е, не завжди з'ясовують, от е, власник дороги доводить, що він цю дорогу передав комусь у користування, а притягують саме цього власника. Тому все ж таки варто, якщо самі не маєте можливості добре розібратися, там звернутися чи за правовою допомогою. Правова допомога також вона підлягає відшкодуванню е, в випадку виграшу справи. М, Звернутися, щоб, щоб детально розібратися в обставинах цієї справи, щоб встановити, кого, кого саме притягати до відповідальності.
Я так зрозумів, що це стосується, знову ж таки, лише водіїв, у яких поліс автоцивільної відповідальності. У кого каско, у них навіть голова про це не болить.
Ну, якщо в цьому полісі є е, передбачений цей ризик, тому що люди з метою економії коштів е, на страхування можуть лише взяти обмежене, там е, крадіжка, протиправні дії, Д Т П, е, а якраз е, ця подія не буде передбачена і потім виникне проблема.
А чому страхові компанії не проходять щоразу от такий, такий шлях? Вони ж фактично зі своєї кишені оплачують водієві ремонт, а могли б взяти ці гроші в експлуатуючій організації.
Якщо у неї були ці гроші. А так як у цих експлуатуючих організаціях дуже часто немає грошей на, на відповідні ціни, на, навіть на оплату за заробітної плати, на ремонтні роботи, то це ускладнює роботу. Хоча дійсно деякі страхові компанії, які цим постійно займаються і у них сформувався портфель, то вони передають портфель е, е, адвокатам, які займаються справами, виграють і мають і собі заробіток, і страхові компанії. Але це не основний напрямок для страхових компаній, тому що в деяких випадках є репутаційні ризики, оскільки суспільство в місцевості, можливо, не буде з'ясовувати, хто винний чи не винний, а якщо страхова компанія, умовно кажучи, виграє суд і підприємство буде змушене віддати гроші, а зарплату потім працівники в цьому районі, в цьому будівельному там, підприємстві не отримують, то буде трошки е, таке соціальне негативне ставлення до страхової компанії. Тому страхов...
Але ж зараз виникає так, що за халатність і недбалість е- експлуатуючих дороги організацій платять люди, які купують поліси страхування.
Ну, платить страхова компанія. Страхова компанія розуміє це, і коли вже...
Ну, з внесків все одно застрахованих осіб.
Звісно, ми розуміємо в нинішній ситуації, що е, витрати на судові позови до інстанцій, які не мають відповідного фінансування, то це може бути зайвий клопіт для е, фінансової установи. І тому в деяких випадках, в залежності від ситуації, хто є власником, тому що е, дійсно, якщо Там є е, підприємство, яке має можливості е, відшкодовувати. Ну, як правило, якщо має гроші е, виплачувати, має гроші і на ремонт. І там в тих районах і в тих областях е, кращі дороги. Але тут все залежить від господаря. Чи є господар в тій місцині, де стала ця подія?
Ну, насправді, дійсно, досить, ну, напевно, найпопулярніша, скажімо так, аргумент, який наводять власники цих доріг, це все ж таки відсутність фінансування, відсутність коштів. Ну, на сьогодні, на жаль, після зими минулої ще не, не досить відремонтували те, що є. Скажімо так, не можна сказати про цілу Україну, але, скажімо, у Львові, у Львівській області це досить актуальне питання на сьогодні, поганий стан доріг. Я знаю, що громадські організації у Львові, вони якось проводили там акції навіть. Результатів ще не знаю, але займаються цим питанням. Дійсно, саме чи вигідно звертатися до суду?
О, з якої суми починається мій збиток автомобіля для того, щоб мені було вигідно позиватися до суду?
Тобто, ну, тут потрібно, напевно, оцінювати не з якої суми, а все ж таки, як от сказав колега, фінансовий стан чи можливість цієї організації потім все ж таки відшкодувати цю шкоду.
Виграти.
Тому що шкода може бути і мільйон, але якщо немає можливості реально стягнути коштів, тоді людина понесе ще більше витрат. Через то страхові компанії, в принципі, вони оцінюють ці всі ризики можливі. І, напевно, що, щоб не нести більше, більші витрати ще, просто простіше забути, скажімо так, цю справу і працювати далі. Я думаю, що, в принципі, страхові компанії – це і комерційні організації, це є бізнес, і всі розуміють, що бізнес на власний страх і ризик робиться. Тобто на цьому і заробляється, хтось, хтось потрапляє, хтось ні.
А якщо погані дороги, інша ситуація. Якщо погані дороги стали причиною е, Д Т П, в якому постраждала третя особа, не лише я, інший автовласник, або я через погану дорогу в'їхав комусь там в двір, чи збив там кіоск, чи ще щось.
Ну, в цьому випадку потрібно буде, відповідно, довести, знову ж таки, причинно-наслідковий зв'язок того, що автомобіль одного учасника наніс шкоду іншому тільки через те, що от поганий стан доріг.
Яка тоді процедура?
Тобто це, знову ж таки, це все доказова база, просто це ще будуть.
А є експертні організації, які дають такий висновок. Дійсно, через яму на дорозі він не впорався з керуванням і врізався.
Звичайно, це є трасологічні експертизи, це
Аварійні комісари страхування називаються, які надають якраз висновки.
які проводять такі дослідження, які встановлюють, це є, скажімо так, КНІСЕ, така всім відома організація, тобто це державні експерти, які проводять там судові, за, за, за постановою суду вони проводять такі е, експертизи. Це все встановлюється, тобто причинно-наслідковий зв'язок в цьому випадку є можливим встановити.
І потім, от коли постраждала третя особа, то це має бути якась спільна позовна заява чи як?
Ну, якщо, скажімо так, одного водія визнають невинним, тобто до нього претензій бути не може. Якщо визнають, скажімо так, оцю, причинно-наслідковий зв'язок встановлять, що пошкодження дороги погане, це знову ж таки та сама процедура, тільки два інших водії звертаються до, до однієї організації. То процедура залишається та сама, Просто варто оцінювати, чи буде, чи не буде.
Ну, в даному разі ще запрацює е, поліс автоцивільної відповідальності. Тобто, е, ну, так званий винний, да, який без вини, але в'їхав е, в інший автомобіль, е, його страхова компанія буде здійснювати відшкодування. А потім вже, е, знову ж таки, може виставити е, позов до винуватця е, цього Д Т П, тобто власника дороги, будемо казати.
А якщо два автомобіля, у, у обох є поліси автоцивільної відповідальності, один в'їхав в яму, вони зіткнулися, може бути в даному випадку винні не водії, а утримувач дороги, щоб обоє отримали відшкодування?
Тут, напевно, навіть швидше було.
Так, так.
Про що я ж кажу, що якщо немає винного, тобто щоб страхова компанія по, скажімо, так званому полісу автоцивілки виплатили іншому, для них є необхідною умовою це все ж таки рішення суду, в якому вказано, що саме цей водій є винним. Тобто, якщо рішення суду такого немає, встановлено там, чи він абсолютно невинний, чи встановлено вину, скажімо так, організації, яка зобов'язана утримувати тоді, тоді страхові компанії виплат взагалі не здійснюють.
Зрозуміло. Дякую, панове. Закінчився час. Це був приватний інтерес на Б Т Б. Ми говорили про те, як можна водієві отримати компенсацію за поганий стан українських доріг. Побачимося через дві години у цій же студії. Дякую вам.